Хочу показати вам вдовині гніздові бокси розміром шістдесят на п'ятдесят. Ось такі конструкції. Все виконано в стандарті. Комплектація йде передня решітка, центральна решітка, піддон. Ось так працює цей гніздовий бокс. Там самка або самець, хто мотивується. От. І по прильоту запускається. Ось такі гніздові бокси. По бажанню замовника зроблений пилозбірник. Ось він там фіксується. Ось так в кожному. Ось і спереді зачинив. Ця решітка теж вверху фіксується. Ось. Ось такі гніздові бокси. Все їде на Бельгію. Ось. Хочу вам показати вдовині гніздові бокси, зроблені під замовлення шістнадцять та вісім гнізд. З пилезборником, який відчиняється. Зараз все детально покажу. Розмір в стандарті. Робимо в стандарті, але тут під замовлення, тут трішки зменшені на два сантиметри. Решіточка вверху фіксується, також ця. Все двигається, передвигається. От. Раз. Спокійно, без проблем. Піддон комплектується середня решітка в кожному, передня, піддон, стіночки. О, пилозборник. Там є простір. І так само для зручності, щоб чистити, вверху фіксується. Раз. І все. Ось такі чудові гніздові бокси. Вісімка. Все ідентично. Сонечко заважає. Всім дякую за увагу.